Цей гольф в такому стані, що він мав стояти в музеї Volkswagen. Але ми його привезли для вас. GarantAvto Шепетівка вітає. До вашої уваги Volkswagen Golf 4, 1,4 бензиновий двигунчик, 2002 рік випуску. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Ось такий супер класний колір. Морська волна, бутилка, не знаю, як хочете, так називайте. Але колір від того в своїй класності не змінює. Фаркопчик присутній, гарні легкосплавні диски ось такі, будь ласка, з гарною резинкою Continental. Дуже-дуже класно виглядає даний автомобільчик в даному кольорі. По наружі просто-просто супер стан. Ні сколів, ні царапин, немає абсолютно нічого. Просто-просто завод, скажімо так. По салончику також все супер класно. Дивіться, які сидіння. Все оригінал, нічого не перешивалось. Потолочок також рівненький, гарненький, нічого ніде не висить. Кондиціонер сьогодні заправили, все працює. Ось, будь ласка, кермо. Також нічого не шилось, не брилось, нічого не робилось. 230, майже 235 тисяч кілометрів. Дуже-дуже класний збережений стан по салону. 4 склопідіймачі, електрорегулювання зеркал, все-все-все повністю присутнє в даному автомобілі. Ось такий задній ряд сидінь, супер, просто супер стан авто. Багажничок місткий, гарний, має поличечку, аварійний знак присутній, запаска, домкрат, все-все-все присутній, повний комплектик по автомобілю. Реально музейний експонат. Будь ласка, задній ряд сидінь з іншого боку. Ну і місце переднього пасажирчика. Будь ласка, також все супер-супер збережено, гарно, чисто. Ну просто реально музейний експонат. Хто хоче цього музейного експоната мати в себе вдома в своїй колекції, чи просто як звичайне своє авто на кожен день, GarantAvto Шепетівка. Номера телефонів в шапці профілю, звертайтесь.